Кладу у мисочку 6 грам дрожджів, заливаю їх 3 столовими ложками тепленької водички. Сюди ж додаю пів чайної ложечки солі і зовсім трішки, теж можна пів чайної ложечки, можна менше, цукру. Також сюди додаю грам 30 муки. Це все перемішую і залишаю на хвилин 30. Бачу, що я всипала трошки більше муки, треба додати, значить, ще трішечки теплої води, щоб ця опара була не густа, а рідка. О, тепер бачу, що вже досить. Залишаю на 30 хвилин. Далі я беру гарбуз, ріжу на ось такі шматочки разом зі шкіркою. Ну, звичайно, перед цим я його мию. От такі величенькі шматочки обов'язково мають бути вони зі шкіркою. І ставлю цей гарбуз у мікроволнову піч для запікання. У кого немає мікрохвильової печі, можна запекти в звичайній духовці. Можна очистити від шкірки і трішечки відварити, і потім пом'яти товкачкою. Але найшвидший спосіб це ось так, у мікрохвильовій печі. Поки запікається гарбуз, я беру цибулину, подрібнюю її і підсмажую в невеликій кількості олії. Цибулька вже підсмажилась. Тепер можна зробити два варіанти. Можна її кидати в тісто в такому вигляді. Я дуже люблю, коли шматочки трапляються, але мої діти не люблять. Тому я вирішую цю цибульку перебити блендером, подрібнити її повністю до стану пюре. Якщо ви не любите цибулю взагалі в тісті, ви можете додати просто олії. Гарбуз спікся, він уже зовсім м'який. Тепер я його очищу від шкірки і зроблю з нього блендером пюре. Очищений гарбуз я додаю до цибулі, яку я вже подрібнила блендером. І буду тепер все разом тут подрібнювати погружним блендером. Поки я готувала пюре цибулі і гарбуза, наша опара вже дуже гарненько підійшла. Бачите, якою шапочкою вона взялась. Тепер можна замішувати тісто. Додаю сюди приготовлене пюре гарбуза і цибулі. Далі кладу неповну ложку тміну, а також столову ложку з верхом насіння льону. Ви можете цих добавок не класти, але я люблю, тому я таке кладу. Тепер це все вимішаємо і будемо додавати муку. Ще я забула сказати, що додаю 3 столових ложки молока або сироватки. У мене сьогодні сироватка, тому додаю сироватку.
Далі просіюю у цю суміш приблизно 200 г муки. Ви будете самі дивитись, може треба буде трошки більше, трошки менше. Я покажу вам, якої консистенції має вийти тісто в кінці. Я також використовую муку не вищого сорту, а першого сорту. У мене пішло приблизно 160-150 грам муки. Я замішую тісто, а далі буду дивитись. Можливо, буду підсипати ще, коли буду вимішувати. Замішую спочатку лопаткою, а далі рукою. Далі беру суху чисту мисочку, змащую її трошки олією і сюди буду класти тісто, щоб воно 2 години вистоювалося і піднімалося, збільшувалося в об'ємі. Тісто довго не вимішувала я, отак буквально тільки його зібрала до кучки і кладу в цю мисочку. Накриваю чистим рушничком зверху і ставлю в тепле місце. Пройшло півгодини. Тісто вже гарненько піднялося, але я вирішила зробити ще декілька разів витяжку цього тіста, для того, щоб воно було ще більш таке повітряніше. Ось почну звідси. Беру, витягую і закладаю. Повертаю з другого боку і так витягую з чотирьох сторін. Третя сторона і з четвертої сторони. Так, тепер знов накриваю тісто рушничком. Через півгодини знову змащую руки олійкою і знову витягую тісто. Ще одна витяжка, воно вже таке дуже гарне, еластичне, дивіться, як гарно витягується. Так, тепер це тісто потрібно зразу викласти у форму. Якщо у вас немає форми для випічки хліба, я хочу вам показати, яку конструкцію можна <laughs> використовувати, щоб випікався хліб гарний. Беремо рулон з фольгою і беремо інший пустий рулон. Намотуємо краєчок фольги на цей пустий рулон.
І ось так їх ставимо. Далі я відрізаю шматочок пергаментного паперу і застеляю ним поверх фольги. Тому що якось не люблю я на фользі випікати, і в фользі вона пристає, навіть якщо змащуєш жиром, все одно потім важко віддерти, так би мовити. Змастити потрібно цей шматочок паперу олійкою. І потім сюди вже будемо викладати тісто. Далі беру тісто і формую з нього таку продовгасту буханочку. Отак, розтягую і кладу в підготовлену форму. В такому вигляді залишаю ще на півгодини або годину, щоб хлібчик гарно підійшов. Пройшло 40 хвилин, дивіться, як гарно піднявся хліб. Я його вже буду випікати. Але ще перед цим я поверхню хлібчика змащую звичайною водою. Легенько так, щоб він не осів. Водою потрібно змастити для того, щоб була гарна шкірочка на ньому зверху. Так, і ставлю цей хліб в розігріту до 220 градусів духовку. Випікаю, по духовці. В моїй духовці він буде випікатися хвилин 40, а ви вже там дивіться, може в когось швидше, в когось довше. Мій хлібчик уже готовий. Випікався він у мене 45 хвилин. І десь після 30-ї хвилини випічки я зверху прикрила його пергаментним папером. Дивіться, який він гарний получився у розрізі. Дуже ароматний, дуже м'ягусінький. Дивіться, який. Бачите, ось такий м'ягусінький, дуже пахне смаженою цибулею, тміном і має гарний колір, такий жовтенький від гарбуза. Так що рекомендую любителям гарбузових страв спробувати і гарбузовий хлібчик.